У Сумах правоохоронці на території одного з гаражних кооперативів виявили сорокашестирічного чоловіка великий арсенал зброї та боєприпасів, що зберігався незаконно. Слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції усе знайдене в процесуальному порядку вилучили та відправили на експертне дослідження. На даний час чоловіку вже повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення боєприпасів в одному із гаражних приміщень міста. За вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції. Під час проведення огляду місця події було виявлено зброю, боєприпаси та вибухові речовини у великій кількості. Наявність такого арсеналу чоловік пояснив тим, що не знав про те, що зберігання зброї та вибухівки є незаконним. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Триває досудове розслідування.
Згідно чинного законодавства України, правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.